Вашій увазі представляю двохкімнатну квартиру, мікрорайон Пасічна, вулиця Целевича, в обжитій новобудові. Загальна площа квартири 54 метри квадратних. Це є така кухня. Квартира знаходиться на 10-му поверсі. Бачимо, є індивідуальне опалення, котел. Є все практично необхідне. Тут вхід в квартиру. Бачимо при вході шафа купе. Це одна спальна кімната. Бачимо, тут є вихід на балкон. І друга спальна кімната. Продається така квартира. Практично люди не жили в ній. Санвузол. Санвузол з душовою кабіною. Тут є вивід на пральну машинку. Туалет. Також тут можна поставити пральну машину. Продається така квартира 54 метри квадратних, 10 поверх, мікрорайон Пасічна. Кого зацікавить, звертайтесь. Буду радий вам допомогти. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».